Зі складною ситуацією на Фастівщині допоміг впоратися народний депутат України Руслан Сольвар, який надав спеціальну техніку для очистки вулиць від снігових заметів.
Синоптики прогнозували стихійне лихо, тому Руслан Сольвар одразу ж у суботу направив трактори та грейдери для боротьби з негодою. На округ, яким він дійсно опікується, це і Фастівщина, і Макарівщина, і Києво-Святошино, і Сквирщина. Люди особисто телефонували Руслану Миколайовичу з проханням допомогти. Комусь треба було добратися до Києва, тому ми розчистили дороги до митниці. Комусь треба було добратися до Фастєва з Малополовецького, і грейдер пустили саме туди. Вчора ми також очищали Кожанку і Триліси. Маршрутом проходили ми декілька разів, тому що сильний вітер наганяє сніг з полів і все доводиться прибирати заново. Сьогодні ми прочищали Борову, дорогу до митниці, другий Фастів, Виконроб містечко, Миронівський парк. Так само беззупинно працює техніка, надана Русланом Миколайовичем, і в інших районах області. Його дійсно турбують проблеми його виборців.
Я дуже вдячна Руслану Сольвару за те, що він нам допомагає, допомагає місту. Нам до фітнес-центру нам прочистили дорогу, тепер зможуть під'їхати і нормально займатися спортом. <laughs> Дуже вдячні.
Перший нормальний депутат в Україні.
Точно, точно, точно.
Який не словом, а ділом.
Так сталося, що несподівано мені потрібно було поїхати до столиці. І коли ми вирушили в дорогу, то після села Фастівець доїхати просто було неможливо. Ми вже думали, що ми не вирвемося з того снігового полону. І я дуже вдячна нашому Сольвару Руслану Миколайовичу за те, що він допоміг в цю тяжку хвилину для автомобілістів і розчистив нам дорогу. І ми вчасно попали до столиці. Я дуже дякую.